В Німеччині існують регламентовані професії, тобто ті, стосовно яких існують законодавчі розпорядження та держстандарти у підготовці кадрів. Взагалі, це стосується галузі медицини та освіти, тобто для лікарів, медсестер, фахівців з догляду за старими, акушерок, вчителів, вихователів, інженерів, суддів, юристів та інших. Для таких спеціальностей необхідне підтвердження диплома. Тільки після цього вам видається дозвіл на трудову діяльність. Дізнатися, чи потрібно вам підтверджувати свій диплом у Німеччині, можна на сайті. Пошукова система видасть вам адресу відомства, до якого слід звертатися для перевірки вашої кваліфікації. Що робити, якщо немає документів? Щоб подати заяву, вам необхідне свідоцтво про освіту та професійний досвід. Якщо документи залишилися в Україні та немає можливості їх отримати, то у Німеччині українським біженцям можуть піти назустріч. Заявнику запропонують довести свої професійні навички на практиці, наприклад, попросивши зразки робіт, провівши тест із професійних знань чи розмову. Однак, за відсутності документів, співробітники служби IQ рекомендують вказати на це під час подачі заяви у будь-якому випадку, незалежно від професії. Деякі відомства роблять винятки. Але найчастіше вони стосуються супутних документів, таких як довідка про професійну благонадійність, яка необхідна для лікарів. Куди звертатися для консультації? Якщо вам потрібна консультація щодо визнання кваліфікації та пошуку роботи, ви можете звернутися до одного з місцевих відділень мережі IQ або в одній з державних консультаційних служб. Можна також звернутися до Федерального агентства праці, яке проводить консультації за телефоном 09 11 178 79 15 українською або російською мовами. За якими професіями можна одразу знайти роботу? Працювати відразу можна лише за так званими нерегламентованими професіями, які не вимагають державного допуску. До них належить, наприклад, автомехатронік, продавець, бухгалтер, офіс-менеджер, перукар, біолог, математик. Загалом таких професій у Німеччині понад 3 сотні. Для роботи за цими професіями не потрібне формальне визнання документу про освіту. Однак українцям можна замовити оцінку диплому в Центральному відомстві з питань іноземної освіти та отримати сертифікат. У ньому вказується здобута кваліфікація, рівень німецької освіти, який вона відповідає, та еквівалент професії у Німеччині. Цим сертифікатом роботодавцю в Німеччині легше зрозуміти, чи підходить йому претендент. Подати заяву можна онлайн або поштою. Вартість сертифіката складає 200 євро. Більш детальну інформацію ви також знайдете українською мовою на сайті.